Сквер на Слобожанському проспекті виник як переможець бюджету участі. Мешканці запропонували створити зону відпочинку, і міська влада значно розширила проєкт, перетворивши його на сучасний рекреаційний простір площею близько 2 гектарів. Сквер урочисто відкрили у День міста 11 вересня 2021 року. Воркаут-зона, інклюзивний парк та дитячі майданчики – ось неповний перелік того, що там з'явилося. А разом з реконструкцією скверу привели до ладу фасади прилеглих будинків на Слобожанському. Сквер побудований за принципом зонування. Тут висадили багато молодих платанів, кленів, постелили газон, встановили ліхтарі та наземне освітлення. Тепер тут є території для активних ігор, ділянки для вигулу собак, навіть невеличкий амфітеатр. Також подбали про доступність та всі умови для комфорту. Входи до скверу мають необхідні пониження. У рекреаційній зоні є вбиральня та облаштовані паркомісця для автівок. У 2023 році сквер отримав офіційну назву імені Олексія Хільського, актора з Кам'янського, який загинув, захищаючи Україну. Це рішення підтримали мешканці та депутати міськради.